Вже традиційно щороку Муніципальний центр дозвілля для мешканців Івано-Франківського притулку для неповнолітніх влаштовує різноманітні новорічно-різдвяні заходи. Цьогоріч до такої доброчинної справи долучилась і дитяча музична школа номер два. Її учні завітали до діток із маланкою. Цікава розважальна програма не залишила байдужою жодну дитину. Хлопчики і дівчатка із захопленням вітали гостей щирими посмішками та колядками, за що, звісно, отримали солодкі подарунки. Підопічні притулку потребують персональної уваги, адже чимало з них є сиротами або з проблемних сімей, а тому підтримка, увага та любов небайдужих людей їм конче потрібна.
Коли ми от на Новий рік тут були, я дивилася, як ці дітки беруть, як, як їм приємно, що до них прийшли люди з добрим словом. І, звичайно, хочеться цю традицію продовжувати. І мені дуже приємно, що ми з пані Надією якраз от започаткували це. Вони вже давно над цим працюють, я долучилася, і ми готові і далі працювати. І у нас зараз такі плани, що практично протягом року постійно от сюди приходити і цим дітям допомагати.
Такі заходи просто необхідні не тільки, щоб пам'ятали про цих дітей на Миколая, на Новий рік, а на протязі всього року. І так як ми найближче, ми проводимо для них і ігрову програму, і концертні програми, і розважальні програми. Діточки обділені увагою материнською, батьківською, то ми даємо їм своє тепло, наскільки ми можемо це зробити.